Любі друзі, я рада вас вітати на моєму каналі. З вами Наталі, і сьогодні я хотіла поділитись красою квітіння мого аденіума. Подивіться, розквітла вже друга квіточка, ось ця. І ось ще посерединці тут зростає один бутончик закритий, поки що тільки розвивається. Ця квіточка трошки менша за попередню. Чарівний аденіум дуже гарний. Трохи камера висвітлює пелюстки, бо в кінці у нього більш такі темно-темно-червоні пелюстки. Але камера не передає досконало його колір. Ці квіточки мають дуже тонкий ніжний аромат, ледь помітний. Коли я його купувала, він прийшов по пошті з однією розкритою квіточкою, і другий бутон був дуже великий і через пару днів теж розкрився, але протримався всього лише добу або дві. І, чесно кажучи, я засмутилась тоді, але зараз він тримає свої квіти вже більше тижня. І я цьому дуже рада, бо в той раз навіть не встигла насолодитись його квітінням. Взагалі цікаво поспостерігати, скільки він взагалом буде квітнути. Дуже гарний черенок, куплений мною за дуже приємну ціну минулого року. Чудовий, неймовірний, хоч квіточки прості, але неймовірно гарні, привабливі і в ці сірі дощові дні піднімають настрій. Як не дивно, за зиму аденіум дуже сильно підріс, став більше, ніж п'ятдесят сантиметрів у висоту. Подивіться, який він високий. Цей горщик його вже не тримає. Він ледве тут тримається, але пересадити зараз я його не можу. Зроблю це пізніше, після квітіння. Неймовірний красень, дуже мені подобається і, сподіваюсь, також сподобається і вам. Ще попереду багато квітів, сподіваюсь, він всіх їх зможе розпустити. Неймовірна краса! Любі мої, я вам бажаю так пишного, гарного, прекрасного квітіння, радості у вашому житті, міцного здоров'я, миру, Божих благословінь. Всім до нових зустрічей і бувайте!